Чисте серце, чисте місто. Під таким гаслом прихожани помісної церкви Вефіль взяли участь у весняному прибиранні. Розпочали із околиць старого кладовища, закиданої сміттям і зарослої гіллям канави, що по вулиці Реготуна, колишньої Рози Люксембург.
2017 рік в Україні указом президента оголошено роком реформації. Тобто, що таке реформація? Це 500 років назад Європа змінилася на краще. І знаємо, як Європа сьогодні процвітає економічно, і соціально, і культурно, і, правда, духовний занепад трохи є. І до цієї акції ми вирішили прибрати дане кладовище під гаслом «Чисте серце, чисте місто». Ми зробили заклик в нашій церкві, особливо до молодих людей, ті люди, які мають вільний час сьогодні, щоб прийти і прибрати дану територію.
Озброївшись садовим інвентарем та одягнувши рукавички, молоді люди наповнювали великі мішки сміттям та сокирами розчищали хащі. Говорили про те, що чистота у першу чергу народжується у серці.
Чистое сердце, то и вокруг все чисто. И ты наблюдаешь, и смотришь, и следишь, где-то упала бумажечка, ты подбираешь, ты не говоришь себе там, ну, я кину, пусть другой убирает. Ну, просто не кидает тот человек, и все. И пусть каждый житель в городе Бердичеве, это наш любимый город, мы его ценим, дорожим этим городом. У нас сегодня мир, спокойствие, чтобы мы и дальше так продолжали жить. И дети наши, и внуки наши будут видеть эту чистоту в нас.
От із такої, здавалось би, невеличкої справи і розпочинаються великі реформи. І кожен, кажуть віруючі, має сподіватись не лише на владу, на своєму місці, чим можеш безкорисливо служити суспільству. Адже жодні реформи в Україні неможливі без реформ у серцях людей.
І тому акція сьогодні ця приурочена до 500-річчя реформації, яка відзначається у нашій країні. І такі акції церкви роблять по всій Україні, по всіх областях, починаючи від кордонів Російської Федерації, закінчуючи західними кордонами. Такі акції проходять для того, щоб трошки очистити наші міста, наші села і для того, щоб закликати людей бути чистішими всередині, щоб звертатися до Бога, звертатися до церкви, і Він завжди всім допоможе.
Гарна нагода, каже молодь, об'єднатися навколо потрібної справи і прибрати місто, дороге тобі від народження.
Ми, як християни, ми прикликані до цього, знаєте, і наше бажання, ну, наводити порядок. Ми хочемо теж закликати бердичівлян, щоб вони об'єднувалися і робили місто наше чистіше. Много раніше це дуже добра спадщина для нас, як молоді, мати таке гарне місто, яке входить в сімерку найкращих міст України.
Якщо кожна людина прибере не тільки у власній оселі, але й якусь хоч малесеньку територію нашого спільного дому, тоді й довкілля стане чистішим, і помітна буде відповідальність громадян змінювати світ, починаючи із себе.
Запрошуємо молодь, також старше покоління, щоб наше довкілля було чисте, щоб ми не смітили, да, щоб в нашій країні завжди була чистота та порядок.
Хочу виразити вдячність всім нашим прихожанам церкви, які прийшли, щоб поучаствувати в цій акції. Закликаємо всіх, щоб не мусорили, прибирали. І не тільки до свята Великодня, коли ми всі прибираємо, але й на протязі всього року слідкувати за чистотою. Тому що це наше місто, це наші вулиці, це наші перевулки, це наші діти, це наші внуки, які ходять і повертаються. Ми їх навчаємо. Біблія всіх нас закликає, щоб ми були чистими, милосердними, сердечними один до одного, допомагали один одному, підтримували один одного.